Бойова машина у нас спарене багі з американським М К дев'ятнадцять. Це найстрашніше для піхоти, тому що там дуже багато маленьких осколків і можна взвод одним коробом гранат накрити повністю. Найгарячі дні було таке, що сім виїздів ми робили за шість годин. Ми ро- працювали з Авдіївки, був штурм, наші позиції штурмували російські війська. І ми виїхали працювати і влучним пострілом знищили командира штурмової групи, після чого вони, втративши командира, відступили. Один М К може роту втримати, якщо розумно використовувати.